Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини про завершення війни. У вас є таке відчуття, що війна йде до закінчення чи ні? От саме про це сьогодні і поговоримо. З вами Олександр Кожухівський. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Війна в Україні йде до завершення, вважає член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Не остання людина у відомстві. Зараз, коли очевидно, що війна йде до завершення, хтось це визнає, хтось ні, але фактично ми рухаємося в цьому напрямку. Починаються певні політичні дії, заявив один з політиків, прізвище якого Веніславський. А як ви думаєте, війна йде до завершення чи ні? Якщо так, то плюс в коментарях, якщо ні, то мінус. Американські військові здійснили несподіваний візит до Білорусі для спостереження за військовими навчаннями «Запад-2025». Очільник Міноборони країни Віктор Хренін сказав їм, що вони можуть розглянути все, що їх цікавить. Зокрема, присутність американських офіцерів є ознакою потепління відносин між Вашингтоном та Білоруссю, пише видання. До речі, теж один із плюсів, що війна йде до закінчення. Україна має дрони-перехоплювачі, які можуть збивати реактивні шахеди і вже використовуються, заявив заступник керівника Офісу президента. В Україні наразі не планують вводити мовні патрулі, повідомляє уповноважена із захисту державної мови. За її словами, запровадження мовних патрулів може сприйматися як тиск і навіть викликати дестабілізацію. Зокрема, держава сьогодні змушена зосередити основні ресурси на фінансуванні оборонного сектору. Які ж мовні патрулі? Тож немає достатніх можливостей для повноцінного забезпечення мовних програм. Армія Росії просунулась поблизу Новоіванівки на Запоріжжі, Іванівки на Дніпропетровщині та у Звіровому в Донецькій області. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю, шановні глядачі.